Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс. Нагадаю, що ми працюємо в прямому етері. І трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у фейсбуці. Тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. Ну а далі ми поговоримо про українських студентів, про те, які проєкти вони зараз втілюють в життя і в цілому, чи активне зараз студентське життя. Сьогодні з нами у студії студентки третього курсу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, членкині первинної профспілкової організації студентів Лілія Вознюк та ВЕРОНІКА ЧУДНІВЕЦЬ. Я вас рада вітати, дівчата, і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
День студента от щойно минув фактично, тому з цього і почнемо. Розкажіть, чи є якісь традиції в академії, які з року в рік переходять святкування Дня студента? Чи, можливо, щось змінилося і як зараз в цілому виглядає це святкування?
Ну, ми так як студентки третього курсу, я пам'ятаю наш перший дебют першокурсника. Це прям така традиція в нас в академії. На першому курсі в нас було в стилі мафії. Це було дуже круто, тобто кожна група презентує себе, презентує свою групу, ставить якісь там номери, сценки, танцюють, співають. Дуже класно було. На наступний рік було в стилі Оскара. Ми прям не могли не прийти подивитися на це, ми прям були дуже задоволені цим. Шкодували, що ми не брали участь, але прийшли, подивились. Також першокурсники там просто наповну викладались, аби показати себе. Ну, і для них це самих було дуже класно. І цього року ми також організовували і вже брали участь в дебюті. Було в стилі «Люди в чорному». Це прям був шикарно. Всім студентам дуже сподобалось. Приходили там не тільки першокурсники, приходили батьки, бабусі, дідусі, студенти різних там курсів, і третій, і четвертий, і викладачі всі були, і залишились просто в захваті. Тобто от дебют першокурсника – це в нас прям така традиція в академії, яка проводиться щорічно, і всі прям просто такі вау.
А як теми обираєте? Хто теми обирає? Оскар, Люди в чорному цього року?
Е, чесно, тема, вона якось іде сама собою. Типу, ми якось не задумуємося про те, яка буде тема і так далі. Правда, ну, ми подумали, е, що можна зробити, наприклад, яку тему можна обрати, і е, в нас вона одна, яка, типу, як зацепила нас найбільше, і вже тоді по цій темі ми готуємося. Ми, ну, як вже казала Ліля, була мафія, uh-huh. був Оскар, і на цей раз ми вирішили зробити «Люди в чорному». Мені дуже подобається, як студенти-першокурсники організовують себе для цього дебюту, як вони хочуть себе показати, що вони такі студенти, що вони прийшли вчитися, що вони готові щось робити і так далі.
То мені дуже подобається, як вони від цього кайфують. А ми кайфуємо від того, що їм подобається.
Що стоїть за організацією цього? Ви цього року доєднувались до організації, наскільки це складно?
Так. Ну, в першу чергу, складність полягала в тому, що є деякі такі групи, де мало студентів. Тобто там п'ять-шість студентів в групі, і вони не знають, що робити. Ми їх організовували деякі спеціальності разом. В нас була одна така, можна сказати, команда, яка складалася з трьох спеціальностей. І, ну, така прям складність, напевно, це коли ти пишеш сценарій, і потрібно якось презентувати, оголосити групу, яка буде наступна. І потрібно знайти таку якусь цікавинку, якусь таку перчинку, як їх класно оголосити в цей момент.
Що я хочу доповнити, чесно, найважче це почати. Найважче це почати писати сценарій, найважче почати представляти когось, бо коли вже в тебе є якийсь мінімальний початок, вже воно йде все так, як по маслу, так, як має бути, і вже воно набагато легше тоді тобі йде, але от, да, най, най, найтяжче це почати.
Отримували також е, такі відзнаки вчора у Хмельницькій міській раді, так?
Угу.
Розкажіть, я, чи це мотивує більше до навчання, можливо? Що вам дає ці відзнаки?
Мене минулого року також відзначала Віолетта Лабазюк. І для мене це була прям така гордість, що от серед студентів, які є в академії, мене, саме мене подали на цю грамоту. І так само цього року я не очікувала. Мені, коли зателефонували, сказали, що ось там прийдіть на нагородження, я така, клас. І це дійсно мотивує далі навчатись, далі до чогось іти, досягати, прагнути до якоїсь певної цілі мети, що тебе там відзначать як дійсно працюючого студента.
Ми завжди звикли до того, що студентське життя, воно дуже активне, насичене, а потім ти ще згадуєш, яким було студентське життя. Тому дуже важливо ці кілька років і бути активним в першу чергу, і проявляти ініціативу для того, аби ці роки запам'яталися. Розкажіть, як ви вирішили доєднуватись до студентського самоврядування? Чому, знаєте, не сиділи десь на лаві запасних, як більшість це робить, а все-таки хотіли діяти?
Особисто мене змотивувало дуже дебют першокурсника, саме мій. І я взагалі ще зі школи люблю щось організовувати, придумувати, робити якісь там заходи. І я думаю, чому б ні? І минулого року я подала свою кандидатуру на голову студентського самоврядування. Мене обрали, і ми вже почали далі працювати. Також ми разом з профкомом це все організовували. Ми організували хахадемію, так зване ка ве ка, але ми вже це переробили під себе, назвали його хахадемією.
Це було як важко. Ми робили це перший раз. Ну, в академії ще колись дуже давно це проводилось. В ближчі роки цього вже не було. За період ковіду, повномасштабного вторгнення це перестали робити. Ми вирішили відновити. Було дуже важко зібрати студентів. Тобто самі команди ми просто брали з різних груп, з різних спеціальностей, аби хоч щось було. Врешті-решт ми все зробили. І зараз нас вже після минулорічного нас запитують, коли. Коли вже буде наступна хахадемія. І ми вже вирішили, що цього року так само першого квітня ми будемо організовувати хахадемію два нуль.
Так. Вероніка, розкажіть, як ви доєдналися?
Особисто мене дуже мотивувало те, що я бачила е, дебют першокурсника свій, бачила дебют першокурсника наступний, і мені дуже сподобалося, як це все було організовано, як це все було класно, як студенти кайфували, як глядачі кайфували від цього.
Угу.
Мені це дуже сподобалось, і тоді вже як Ліля стала головою студентського самоврядування, я вирішила їй допомагати. Там не тільки в організації чогось, а там з якимись там теж організаційними моментами. От, і тоді ми вже почали організовувати хахадемію всі разом. Чесно, мені це дуже сподобалось. Я не знала, що мені так буде подобатись організовувати якийсь захід, тому що раніше я цього не робила. У мене не було ніякого такого досвіду там в якійсь організації і так далі. А от коли ми почали організовувати хахадемію, то мені прям це настільки сподобалось, що я тепер хочу більше, більше і більше, mm-hmm. що мені після заходу треба трошки відпочити і ще якийсь захід робити, аби воно так все було.
У нас навіть е, теперішній склад студентського самоврядування буквально вчора, після зустрічі з ректором до Дня студента, вони підходять до нас і кажуть: «Профком, можна ми вам будемо допомагати організовувати хахадемію?» Вони просто побачили відео, фото, які в нас були е, опубліковані, і такі: нам це дуже сподобалось, будь ласка, можна ми будемо допомагати це організовувати? Тобто студенти вже побачили, і вони вже самі чекають, самі хочуть долучатись і допомагати організовувати це.
Потреба в людях вона є, тому що щороку ж, коли приходить перший курс, в них виникає питання, якось доєднуватись до активного студентського життя чи ні. Який відсоток з них, можливо, це робить? Скільки до вас приходить людей?
Ну, загалом в нас, до нас приходять не тільки першокурсники. Другі, треті, які вже бачили це, вони спочатку, можливо, боялись, можливо, просто не хотіли, бо нам навіть говорили, типу, а чого ми маємо йти? Там що буде смішно. Але коли студенти це побачили, вони загорілись цим, тобто не тільки першокурсники хочуть подивитись на щось нове, тому що там в школі в них такого не було. Вже старші курси, які це побачили, вони вже прям загорілись цим і хочуть.
Є ще, знаєте, стигма така про те, що е, участь в студентському самоврядуванні, вона допомагає і навчальному процесу теж. Тому що коли ти проявляєш себе, то це бачать і викладачі, це бачать інші студенти. Вероніка, чи ви побачили це на власному прикладі?
М, чесно, м, не знаю. Я хочу поділитися, як я прийшла на перший курс. Mm-hmm. Чесно, я була як сліпе котеня. Я дуже е, якось боялася підійти, щось там до когось там спитати за організацію і так далі. Після того, як вже я пройшла свій дебют, як ми вже зі своєю групою організувались і так далі, то е, я якось стала трошечки сміливішою, тому, я, тому що я побачила, що мене побачили. Про мене дізналися, знали, хто я, що я і так далі. Але, <clears throat> в принципі, після того, як ми почали організовувати Хахадемію, цей дебют і так далі, ми помітили, що нас починають впізнавати студенти. Що, типу, ти йдеш по коридорі, вони тебе: о, привіт, такий класний дебют, і так далі, ой, така класна Хахадемія, коли ще? Типу, ну, тебе впізнають студенти, що ти це робила, ти цим займалася, організовувала. І викладачі так само е, питають, там, коли наступне, ой, дівчата, так класно, так круто. Типу, воно, е, не знаю, якось дає більшої такої впевненості в собі, що тебе знають, про тебе чують і так далі. І в тебе запитують, там, як далі, коли далі.
Тобто це може далі допомогти в розвитку подальшому, після вже закінчення навчального навіть закладу, проявити свої лідерські якості і так далі.
Так, так, так.
Ви навчаєтесь на психології, тому можете і з психологічної точки зору це теж розібрати, оскільки у вас вже було багато практики, як ви мені розповіли, і так далі, ви вже студентка третього курсу. От розкажіть, що ви бачите? От Вероніка каже, що прийшла як сліпе кошеня на перший курс.
Угу.
Чи ви це бачите в кожному першокурснику?
Ну, насправді, е, ну, я так само, коли поступила на перший курс, я так була сором'язлива, я боялась там підійти. Я, звісно, розуміла, що в нас декан, ректор, куратори, завкафедри, вони всі привітні, тобто якщо навіть сталася якась там проблема, звернутися на один-два, вони завжди допоможуть, завжди привітні. Але все рівно, перший курс, приходять зі школи, вони не знають, як тут буде, все рівно школа відрізняється, типу нові люди, нові знайомства. І кожному першокурснику, ну, йому лячно знаходитись в такому середовищі. Вже потім, коли там тиждень, два, місяць, ти вже привикаєш. І я от дивлюся просто по академії, як першокурсники спочатку ходять такі сором'язливі, всього бояться, а проходить певний якийсь такий період часу, вони вже адаптуються до цього.
То вони вже стають набагато такі сміливіші, вже не бояться там нічого, вже собі там ходять вільно, розуміючи, що їм ніхто там не образить, нічого лишнього не скаже.
Чесно, це зачасту відбувається після дебюту.
Угу.
Отак, що студенти так розкриваються і вже вони стають більш такі впевнені і менш сором'язливі.
Хахадемія. Ви сьогодні багато про це згадали. Давайте детальніше про це поговоримо. Це такий масштабний проєкт, наскільки я розумію, до якого залучена велика кількість студентів.
Так, так.
Чи активно вони пишуть жарти? Тому що це теж дуже складно.
На початку, так, я, так як я говорила, ми робили це вперше. Дуже важко було. Ніхто не хотів, ніхто не знав взагалі, про що можна жартувати, як краще писати.
Угу.
Ми ще старалися, щоб вони там не брали з якихось телепередач і так далі, щоб це не було плагіатом.
Угу.
Ми хотіли, щоб вони іменно доклали свої зусилля і самі почали це писати і придумувати. То було дуже важко. А зараз студенти вже до нас підходять зі своїми жартами, які вони вже написали, питаються, коли буде, і показують, чи класно, чи нормально. Ми коли читаємо, чесно, ми прям в захваті. Які студенти, я не знаю, розумні, кмітливі, ну, це просто прекрасні жарти, які можуть бути. І головне в тому, що це вони самі це придумали.
Тобто це той захід, який допомагає розкрити потенціал студентів, про який вони, можливо, і самі не знали.
Так.
Е, якщо так говорити про те, як це пройшло, чи велика кількість студентів була залучена?
Е, на початку було дуже мало, нам не хватало, не вистачало команд. Ми не знали, де добирати студентів, ми просто йшли там по коридорі, вже ловили кого тільки можна і не можна, хто був би згідний на це. А на самому, ну, ми зібрали вже силами всі команди, пройшло все класно, але актова зала, там не було навіть не те, не те, що десь сісти, там не було, не було де пройти чи встати. У нас просто двері були відкриті повністю на дві сторони. Ми стояли на коридорі, бо не мали де пройти саме в актову залу, подивитися на це. Ми ще потім хотіли між різними вузами це робити. Але зараз думаємо, краще ще раз зробити в нас в академії, підготувати студентів до вищого рівня і далі вже пробувати між різними вузами.
Угу. Ви мені розповідали ще, що велика кількість проходить семінарів, різних навчань і так далі, до яких вас долучають. Наскільки студенти хочуть такого позакласного ще навчання, чи готові до цього, Вероніка?
Е, так, в принципі, навіть ще з першого курсу, як тільки приходиш навчатись, е, тебе відразу е, з другого семестру тебе відправляють на практику ознайомлювальну, аби ти познайомився зі своєю професією і так далі. Так само роблять е, всілякі тренінги, семінари, е, всілякі практики. Навіть викладачі діляться деякими своїми практиками, якими можна, е, ну, типу, як розкривають свої деякі практичні кейси. От, і, е, чесно, студентам це подобається. Це класно, тому що це не тільки як теорія якась, а це ще й на практиці можна подивитися, можна й самому спробувати в деяких моментах. У нас навіть був такий досвід, про спілкування з військовими. В нас була типу як міні-сценка, чоловік військовий, дружина і дитина. Типу, як правильно спілкуватися з військовим, коли він приїхав у відпустку. І це показувало як наглядно. Чесно, це набагато краще, ніж слухати, як в теорії правильно спілкуватися, тому що ти бачиш це наглядно, як реагують, як правильно робити, як неправильно і так далі. Тому це дуже цікаво для студентів, чесно. І навіть нам, як ми вже на третьому курсі, ми навіть вже пройшли всі ці тренінги, але все одно цікаво, цікаво ще щось спробувати і ще до чогось дійти.
Тобто в навчальному процесі зараз акцент більше на практику, ніж на теорію, або хоча б порівну, так, це відбувається для того, аби знати, як ви могли, можете застосувати свої знання далі.
В більшості так. Так, воно йде якось так більш-менш, більш-менш рівномірно. Там практика і теорія, так.
Конект із адміністрацією академії, розкажіть, тому що студентське самоврядування – це такий посередник між студентами і адміністрацією. Як відбувається цей конект? Чи він є зараз у вас?
Е, минулого року, як я ще була при студраді, мені дуже було лячно там підходити до ректора, до декана там вже було не так лячно, я є старостою, тому це було легко, але все рівно там до адміністрації було якось лячно підійти і щось запитати. З часом це якось, ну, я просто побачила, перший раз прийшла, другий раз прийшла, мені йдуть на зустріч. Тобто в мене там виникли якісь питання, я приходжу до ректора: Інна Михайлівна, як краще тут зробити? Вона вислухає мене, дасть мені якісь певні поради і така: дівчатка, робимо. Супер, класна ідея, там на рахунок того самого ка ве ка, різних заходів, вона завжди підтримує. Так само декани, якщо потрібна якась там допомога, там ти не знаєш, як вирішити певну якусь ситуацію, там приходиш, е, в нас декан Леоніда Станіславівна, приходиш, Леоніда Станіславівна, допоможіть. Без питань. Все зробили, тобто адміністрація йде на зустріч. Так само зараз я вже хоч і не є е, головою студентського самоврядування, але все рівно, якщо потрібна якась допомога або вирішити якесь певне питання, вільно заходиш до ректора, до декана, до будь-кого з адміністрації, вони завжди привітні, завжди раді допомогти.
Якщо вам відомо про волонтерські якісь проєкти, які втілюються, можливо, студентів залучають до волонтерської роботи, або вони самі проявляють таку ініціативу, чи є таке, чи було?
В нас є волонтерський сектор, де дівчатка працюють. В академії ми плетемо сітки. І ми багато говорили про Хохадемію. Ми на Хохадемії зробили платні квитки, які кошти були передані чотирнадцятій штурмовій бригаді «Червона калина» хлопцям на РЕП.
Ми зібрали майже двадцять тисяч, якщо бути точною, там вийшло дев'ятнадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Ми передали це хлопцям. Так само ми неодноразово збираємо якісь кошти. В нас є викладачі, які зараз е, знаходяться в таких місцях. Ми їм допомагаємо, збираємо кошти, плетемо сітки. Так само відвідуємо, е, ось скоро буде День Святого Миколая. Нам дитячі будиночки передають листи, е, де дітки пишуть Святому Миколаю листи, їм передають нам, а ми вже збираємо там якісь іграшки, одяг, взуття, певні якісь розвивальні ігри і передаємо так само їм. Тобто на рахунок волонтерства в нас самі студенти прагнуть цього допомогти.
Так само в нас вже неодноразово проводився благодійний концерт з Україною в серці. Там також збираються кошти, передаються військовим. Так само неодноразово робляться благодійні забіги. Так само студенти біжать, і адміністрація біжить, всі біжать, викладачі і так далі. То це такий теж масштабний забіг, то в нас з волонтерством прям активно.
На рахунок благодійного концерту з Україною в серці, його вже робили три роки поспіль і е, збирали триста тисяч, майже триста тисяч, тобто як якого року.
Угу.
І всі ці кошти також були передані хлопцям на саме допомогу.
Як я вже згадувала, ви навчаєтесь на психологів. Чи бачите далі себе в цій професії? Тому що ми бачимо зараз потреби, які є в таких спеціалістах в Україні, наскільки е, проблеми ментального здоров'я зараз, на жаль, для нас є актуальними для кожного, в кожного різні запити, але вони є. То чи бачите розвиток далі, Вероніка?
В принципі, мені дуже подобається, як я навчатися саме, і мені дуже подобається ця професія. Мені дуже подобається пізнавати людей, пізнавати себе. Навіть в собі це психологія, вона допомагає в собі трішки розібратись. Але, не прав... Але правду кажуть, що кожному психологу потрібен ще й свій психолог. От, але, як не крути, поки свого психолога ще не знайшла, але потихеньку воно до того йде. І, в принципі, я себе в подальшому бачу м- психологом, яка працює з підлітками в більшості, тому що, не знаю, мені дуже подобається е, саме з підлітками працювати. Е, в мене неодноразово був такий, скажімо так, досвід просто поспілкуватися з ними, там, не як психолог, а просто поспілкуватися. Я розумію, що е, мені дуже подобається розбирати там якісь їхні там, не знаю, проблеми трошки, там десь їм там в чомусь допомогти, десь щось підказати і так далі. У мене в самої є брат, який скоро теж стане підлітком, тому це для мене якось дуже цікаво, і я дуже хочу розвивати себе в цьому далі.
Лілія, як у вас?
Я на першому курсі говорила, що я ніколи не буду працювати з маленькими дітками. <laughs> Зараз в мене є сестричка, якій три роки, і я розумію, що В подальшому я би, можливо, працювала дитячим психологом. Я ходила на практику, ходила в школу, в центр, де я працювала саме з дітками. І зараз я думаю, що, можливо, би, якщо вибирати саме, якщо буду працювати по спеціальності, з якою категорією, я би працювала з дітками.
Угу. Що б хотіли порадити тим студентам, які зараз, можливо, ще сидять на лаві запасних, перечікують свій час і так далі, хочуть, щоб їх ніхто не чіпав, або ж через екран, можливо, доєднуються до навчального процесу, тому що зараз таких теж багато. Зі свого досвіду, що б порадили, Вероніка?
Чесно, щоб я порадила, м- я би, напевно, сказала всім студентам-першокурсникам, що ніколи не бійтеся щось робити, ніколи не бійтеся підійти до когось, спитати і так далі. Тому що якщо ви не підходите, не питаєте, ви просто можете втратити якийсь свій шанс через те, що ви собі думаєте, а може в мене не вийде, а може, а може я не варта цього і так далі. Але от єдине, що я хочу вам сказати, це будьте впевнені і завжди, завжди йдіть до своєї мети, як би це не було і як би це мало бути.
Лілія.
Я би просто порадила не боятись і брати участь у всіх заходах, тому що ви студентами будете недовгий період. Це є певний короткий час в вашому житті, і просто проявляти себе, брати на себе якусь ініціативу, допомагати, брати участь в різних заходах, відвідувати певні тренінги, тому що от студентство – це дійсно класно. Ти дізнаєшся багато нової інформації, можна сказати, безкоштовно. У нас викладачі е, нам кидають багато посилань на різних е, там, тренінгів, і це є безкоштовно. Далі там вже будуть і платні навчання, і різні, а поки ви студенти, беріть це все на повну силу, що ви можете взяти.
І чесно, я ще хочу так додати, що м- якби ми вже на третьому курсі, і я розумію, що нам лишається ще один рік, і все, і в нас вже більше не буде студентства. І я вже так задумуюсь, можна якусь ще одну спеціальність поступити, аби бути ще трошки студентом. Тому що студентство – це реально класно, це реально круто, є стільки можливостей, є стільки всіляких там, не знаю, чим ти можеш займатися під час студентства і так далі. Не тільки навчання, а саме життя студентом, бути студентом – це класно, це дуже круто і це буде згадуватися ще дуже-дуже довго.
Я вам дякую за цю розмову, дякую за те, що ви сьогодні доєдналися до нашого етеру. І нагадаю, що про студентське життя ми говорили із студентками третього курсу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, членкинями первинної профспілкової організації студентів.